За 1500 метрів від центру Києва я сьогодні сфотографував під'їзд. Під'їзд, в якому живуть українці, вільні, сильні, незалежні громадяни. Громадяни, які мають чиновників, що не зовсім стурбовані тим, в якому середовищі, в яких умовах проживають громадяни. Чиновники, зокрема Київради, в основному стурбовані тим, щоб завалити черговий пам'ятник. Так ось я хочу показати громадянам, тому що вони звикають до цих умов і вони просто не помічають, в яких умовах насправді вони живуть. Так от, за 1500 метрів від центру столиці будинок, це, до речі, не хрущівка, це побудовано десь в 80-х роках в кінці. Для робітничого люду, там живуть не можновладці, це живуть звичайні люди, які колись отримали ці квартири. Частина здається, звісно, так ось це не під'їзд, це конюшня, це свинарник, це хлів, в якому не можуть жити громадяни України, мешканці столиці. І ви скажете, що ну, могли б самі вийти і пофарбувати стіни, переробити проводку, обштукатурити стіни, замінити вхідні двері, замінити вікна, замінити, замінити, замінити. Ви уявляєте собі цю процедуру? Тобто людина прийшла з роботи, наприклад, вчитель, і замість того, щоб перевіряти зошити і турбуватись про те, як ще розпланувати урок, вона має йти і прибирати, заміняти електропроводку, з електропроводкою розбиратися і так далі. Тут один громадянин з Чехії, він мені пише, що ну, самі могли би. Знаєте, я не уявляю собі громадян Чехії, Німеччини, Франції, Британії, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки та будь-якої країни цивілізованого Заходу, куди ми йдемо, де би громадяни сплачували прибудинкову територію, податки, чиновників оплачували, і чиновники замість того, щоб турбуватися про умови життя людей, ну, боролися з пам'ятниками. Це я до чого? Я за декомунізацію. Нехай буде. Все одно людей, які пам'ятають ті часи і щось цінують з того часу, вже майже немає. Нехай буде. Я не проти. Але мені б хотілося, щоб чиновники, найняті нами на роботу, турбувалися не за пам'ятники в першу чергу, як вони їх героїчно долають. До речі, залишаючи часто смітники на місці поваленого пам'ятника, а щоб вони турбувалися за те, в яких умовах ми живемо. А пам'ятники, то ми потім розберемось. Я думаю, що від того, що стоїть якийсь пам'ятник, умовно Пушкіну або Ватутіну, ось явно нічого катастрофічного не станеться. А від того, що люди живуть, виростають в отаких умовах, я думаю, що стається багато чого негативного, адже це і безпека, це і комфорт, це і відчуття того, взагалі, як про тебе турбується держава. Це також патріотизм, умови, в яких ти живеш.
Той, хто тебе оточує, турбота з боку чиновників, оце і є держава. Хтось чиновників дуже сильно обманув. Вони чомусь думають, що, декомунізувавши пам'ятник, вони якраз і виконують свою основну роль. Ні, це вас хтось обманув. Для декомунізації існують зовсім інші органи. Є громадські організації, є відповідні правоохоронні організації, є історичні організації. А ви, чиновники, фактично господарники. Ви повинні турбуватись про те, щоб громадяни жили в гідних і безпечних умовах. Фото залишу в себе в Telegram-каналі, він буде в описі цього відео. Це не житло, це не гідність абсолютно. І це ознака того, що чиновники столиці займаються не тим і не за те відповідають. Їм хочеться відповідати за пам'ятники, тому що то легше, то хайповіше, то прикольніше. Але ви обиралися, щоб бути господарниками. І якщо вас це не влаштовує, ви можете зайнятися іншою роботою. Якщо турбота про громадян, про те, в яких умовах вони проживають, в які лікарні вони ходять, в які дитячі садочки вони дітей водять. Якщо вас це не цікавить, це вам сумно, то, можливо, варто знайти іншу роботу, а цю віддати тим, хто буде займатися господарством. Фото залишу в себе в Телеграмі. Ну і ви можете подивитися взагалі, в яких умовах проживаєте ви. Ну і головне, оці чиновники в отаких будинках не живуть. Не живуть. Що таке в цьому житті вони зробили, щоб жити в сучасних будинках з закритими територіями, з охороною, з ідеальними ремонтами, я не знаю. Напевно, така праця у них, знаєте, дуже прибуткова. Зносити пам'ятники – прибуткова справа. А ось привести до ладу умови життя людей – то справа неприбуткова. Тому подивіться на ваші будинки, де ви живете, в яких ви умовах живете, в яких живуть умовах ваші діти, батьки ваші. І боріться за свої права. Ідіть у ваші ЖЕКи, ідіть у ваші ОСББ і вимагайте, щоб за ваші кошти приводили все це до ладу. І не ведіться на те, що інколи деякі громадяни кажуть: сам піди пофарбуй. Здрасте, я працюю, сплачую податки, виховую дітей, веду себе як чесний громадянин, який має свою роботу, а хтось взявся робити іншу роботу, зокрема бути чиновником Київради. Ось, будь ласка, нехай вони і займуться цією роботою, раз вони туди захотіли балотуватися, і ми їх найняли на роботу. Підписуйтесь на цей канал і на Telegram, який є в описі відео. Бережіть себе.